Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор. Третя частина чи наступна частина встановлення передньої балки. Передня балка встановлюється до рами. Спереду надівається на два підшипника, тут стоїть розпорна втулка, спереді стоїть шайба. Щось часто цю шайбу ставлять ось сюди. О, для чого вона там? І дві гаєчки. Гайка і контргайка. Надівається з допомогою ось такого, як би сказати, наставочки. Вона вже ця наставочка перебила стільки, що вже бачите, як розвальцьована. І молоточком акуратненько надіваєте перш підшипник, потім ставите розпорну втулку, потім надіваєте балку і надівається тоді цей підшипник акуратненько ставиться цим е, через е, наставочку, і тоді зажимається, ставиться шайба і зажимається двома болтиками. Балка має бути ось, е, рульова тяга має бути під рамою. Щось її ставлять наперед сюди. Ну, вверх ногами, звісно, ще ніхто не ставив. Ну, щось, щось наперед дуже часто ставлять. Ні, вона має бути під рамою. Тяга поперечна має бути під рамою. Ось такий вид має наш тракторець. От. Знімаємо далі наступні відео. Поступово зараз будемо гальма е- під'єднувати, прокачувати гальма. Ну, далі буде все набагато цікавіше. Чекайте наші наступні відео.